Дорогі брати та сестри Української церкви, християн віри Євангельської, щиро вітаю вас величним святом Різдва Христового. Я хочу зачитати слова ангела, які він промовив до Марії. «І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Через народження Господь продемонстрував для нас дві великі речі. По-перше, що Він є великий Бог, бо Він є Творець, і Він весь Всесвіт створив. По-друге, що цей великий Бог настільки великий у любові, що прийшов до людей на цей світ у вигляді людини. Ми зараз живемо в час, коли в нашому краї є війна, і ми в очікуванні миру, і ми молимося, щоб Бог дав нам справедливий мир. Але я хочу сказати, брати мої, сестри, Ісус Христос є той Бог, який здатен зробити мир і в нашому краї. Але разом з тим Він здатен зробити мир в нашому серці. Я щиро вітаю вас з цим Різдвом. Бажаю, щоб Бог дав вам міцного здоров'я, щоб Бог захистив від всякого зла, яке може бути навколо вас. Щоб Господь провів вас наступний рік в великому благословенні, дав вам достаток, благословив наших діток, в поколіннях нас благословив. І, звичайно, ми молимося, щоб цей рік був, коли закінчиться війна і прийде справедливий, довгоочікуваний мир. Христос народився! Славімо Його!